Фармадол таблетки від головного болю.
Дивись на небо. Дивись. Ти маєш побачити свободу. Бачиш? Чуєш пташок? Ну, то хіба це не щастя? Я думаю, що це і щастя, і сила в Україні. Ми зараз бачимо Україну. Дивись, небо без москалів.
Небо без москалів прекрасне, ідеальне.
Клас!
Клас.
Ми лежали і дивилися на небо, тримаючись за руки. Я не могла повірити, що в цій світлій, тендітній дівчині після усього пережитого, після втрати найдорожчої людини залишилося стільки сили, стільки життя, стільки волі. Сталева Нава. Поетеса та військовослужбовиця полку «Азов» Валерія на псевдо Нава народилася в Маріуполі. Рано втратила батьків, її виховувала бабуся, яка жила заради онучки.
Вона завжди казала, по-перше, що ніщо не привід, щоб погано виглядати. Бабуня б сказала, що полон – це не привід не зафарбовувати сивину, <laughs> треба було якось щось придумати. І вона була дуже сильна.
Нава не пускала близько людей, поранена дитинством, вона і не сподівалася зустріти людину, яка б стала для неї рідною, яка б замінила їй нестачу уваги, любові, турботи, замінила б цілий світ. Але коли їй було 30, вона зустріла свого коханого Андрія, того самого єдиного, який став для неї цілим світом.
Коли зустріла свого Андрія, то я життя почала інакше сприймати. Мені вже стало небайдуже. Я вже схотіла жити дуже довго. Я вже схотіла померти від старості десь поруч з ним, знаєш. Купити будинок. Ми про це мріяли, ми дуже хотіли приїхати на Київщину, купити будинок, жити разом, виховувати дітей.
Але почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке зруйнувало тисячі життів, і їхнє також. Закохані опинилися на Азовсталі. Андрій воював, був поранений, але продовжував боротися. Нава й сама дивом вижила, коли на бункер, в якому вона перебувала разом із іншими захисниками Маріуполя, впала авіабомба.
Ті, хто був навколо, ті загинули. Дуже багато людей. І дуже багато друзів серед них, на жаль. Так перебираєш, знаєш, в голові, що в них скільки всього полишалося, і родини лишилися, і діти лишилися. Чому так обирає, не знаю, хто там обирає, кому жити, кому ні.
Навіть там, в пеклі, в найжахливішому місці на землі, на Азовсталі, вони були щасливі. Їхнє кохання давало сили триматися обом. 5 травня минулого року Нава та Андрій одружилися на заводі.
Вже з каблучками, які він з фольги зробив, просто власноруч зробив обручки, сказав, що ми тепер заручені. І це було, напевно, найкоштовніший подарунок, який в мене був в житті. Були разом, зробили такі весільні бункерні фотографії. Я була дуже щаслива.
Їхню історію вся країна дізналася саме завдяки цьому відео, коли Андрій та Валерія показали свої обручки з фольги. Але через 3 дні коханий Нави загинув від кулі російського снайпера. В той день загинула і душа Нави.
Я йому казала, щоб він обов'язково вижив, а він мені казав, щоб я по можливості обов'язково вибралася звідси. І ми одне одному це обіцяли.
Далі був російський полон більше ніж 300 днів. Нава пережила і це пекло. У квітні цього року Валерію обміняли, і вона повернулася додому. Тут її дуже чекали батьки коханого Андрія.
У мене була моя бабуня, але мами і тата в мене фактично не було. Зараз вони в мене є, у дорослої жінки вже. А ти відчуваєш себе дівчинкою, бо про тебе турбуються, тебе люблять, тебе захищають. Я неймовірно їм вдячна насправді. Я знаю, скільки і мама, і тато зробили для того, аби побачити мене знову, як вони чекали мене.
Вона дуже мріяла мати прізвище родини Андрія, тому перше, що зробила Нава після полону, подала документи, щоб змінити прізвище в паспорті. Вона дуже чекала дня, коли нарешті зможе офіційно називати себе Валерією Суботіною.
Я тепер Суботіна.
Вона частина родини Суботіних назавжди. Вона частина історії нашої країни назавжди. Вона символ сталевості українських жінок, які попри біль продовжують боротися. І Нава бореться у пам'ять про свого Андрія. Сталева Нава.
Валерія Суботіна, Нава з нами сьогодні. Дивилися сюжет. Спасибі, Лєр, що тут. Спасибі, що зараз тут з нами. А у нас купа символізму сьогодні. І ваше з Андрієм весілля, і ми сьогодні, от я бачу, ти дивилася сюжет, якраз ми про Азов готували. Купа, купа символізму. Але, слухай, з іншого хочеться почати. Ми коли сюжет почали дивитися, ви з Щукою лежите, от Щука, до речі, тут за лаштунками стоїть, та автор сюжету, ви лежите на траві, а ви такі замріяні, і от просто ти ні про що погане не думаєш. Ви бачите українське сонце і все.
Просто є тут і зараз.
Добре, окей, про це можна подумати, але у тебе звідки про це сили? Звідки, от як ти береш це все?
А звідси й сили з України, з того, що зараз все, що потрібно, це воля. Воля, свобода. Це взагалі, мені здається, що кожному українцю, що потрібно для щастя, що потрібно для самодостатнього якогось щасливого, радісного життя, це воля, вільне життя на своїй землі, вільне життя від ворогів, щоб їх просто не існувало. І от коли ми з Щукою лежали <laughs> з Наталкою, <laughs> ми уявляли і бачили оце небо без ворога. Ми лежали на землі вільні від ворога. І цього нам було реально достатньо.
У Київському парку. Я можна це скажу з лаштунками, Лера каже, щось нас наче кусало.
Звичайно.
Я кажу, може кліщі? Я кажу, та головне, що наші українські кліщі кусали, все нормально.
Ну, правда, правда.
Так.
Але ж це ще й в тому числі про те, що, знаєш, якась переоцінка цінностей, мабуть, відбулася, що ти просто радієш елементарно чистому небу, красивому, синьому, тій самій траві, деревам, пташкам і близьким людям поруч.
100% відбулася ця переоцінка, і дуже хочеться, щоб це відчуття збереглося, знаєте, на все життя, тому що тільки зараз от ти можеш просто дуже довго дивитися на зелену траву і розуміти, що ти її не бачив, скільки ти її не бачив, що ти буквально зовсім нещодавно, ще місяця навіть не пройшло, не розумів, чи в цьому році взагалі ти зможеш побачити просто зелену траву.
Угу.
Бо все, що ми бачили в вікно, це бетонна стіна, це колючка і маленький листочок, якийсь зелений, який ми змогли роздивитись і кожного дня на нього дивились, щоб він ніде, Господи, не дівся, хоча б щось живе, що ми могли бачити там.
Це вже зараз Лера про полон, про те, як було там.
А я можна, якщо Лер, з самого початку, та? Тому що от я дивлюсь зараз, образ намагаюся вживу створити, і давайте будемо відвертими, досі всі живемо в полоні певних стереотипів. Та? І у мене до сих пір не складається пазл. Як так сталося, що не під час повномасштабної війни, а колись давно Лера стала військовим, пішла в Азов.
Угу.
Чому? Ну як? Звідки воно прийшло?
Пішла в Азов, пішла на війну, тому що почалася війна. От і вся відповідь на питання. Я можу розказувати дуже багато про свою родину військових.
Ага.
Тобто в мене і бабусини, там батько військовослужбовець був, її мама військова розвідниця, потім мій батько і дядько військові льотчики. Тобто реально вся родина генетично, напевно, щось передавалося від військових.
Така династія фактично, так, військова.
Але династія. Але все одно, якби не війна, я б військовою не стала.
Ага.
Але коли почалася війна, в тебе є вибір: або боротися, або бути рабом, або бути борцем. Я є борець. От якось так.
Людина може боротися по-різному. Вона може бути військовослужбовцем, вона може допомагати військовослужбовцям. В кожного різні характери, різні можливості, правильно? Але в будь-якому випадку ти маєш бути борцем.
Якщо б не війна, ти думала, як складалася твоя доля, наприклад?
Напевно, що як я її і обрала, я була викладачем Маріупольського державного університету. Мені подобалося працювати зі
І далі продовжувала?
Ви просто викладала, так?
студентами. Напевно, що так би і працювала, можливо, там ще була паралельно журналістом, як я робила і тоді.
А зараз, от ми так просто зараз фантазуємо, так?
Угу.
Колись це все закінчиться, буде перемога, ти повернешся в те своє життя чи не повернешся? Якщо повернешся, ти будеш вже і іншою абсолютно, ніж до того. Ти про це думаєш зараз?
Думаю, мрію, але складно поки що уявити. Мені складно уявити до тих пір, поки йде війна і поки наші хлопці і дівчата є там. От до останнього хлопця і дівчини наших військових борців за Україну, поки ми їх всіх не повернемо, напевно, що я не зможу повернутися.
Спасибі. Я знаєш, чого питаю? Маленька ремарка, просто зараз підемо далі. Просто кожен, хто зараз перед екраном сидить, він теж намагається якось формулювати своє майбутнє. Знає, можна думати, не можна думати, як думати. Тому я питаю про тебе. Зараз ти велика рольова модель. І, ну, спасибі за цю відповідь, насправді, тому що вона, ну, от, багатьом дала якусь таку, знаєш, окей, зараз так стоп, і це нормально, якщо так стоп, та? Ну, окей.
І знаєш, тим, чи от ти вже сказала, да, що там трішки менше місяця, здається, в квітні тільки ти потрапила на обмін, вас обміняли, але ж все одно ми знаємо, яка величезна кількість справді залишається там ще наших дівчат і хлопців, яких треба повернути. І щось частково, да, ти вже почала казати про те, що ви бачили з вікна, як взагалі все відбувалося. А саме до азовців, от в полоні, яке взагалі ставлення? Вони вас бояться, вони що роблять, як ставляться?
Різне ставлення в тих різних осіб, бо їх складно назвати людьми. На жаль, не ставляться, як мали б ставитися, як до військовополонених. Ставляться як до ув'язнених, ставляться до тих, як до тих, кого ненавидять. Ставляться як до тих, кого не розуміють. Але вони мали б сприймати і приймати те, що ми військовополонені, і ми пішли туди за наказом, а не за власним бажанням. Цього вони досі прийняти не можуть, а мали б. Мали б розуміти, що ми там просто чекаємо на обмін, і ми ніколи не змінимо своєї думки про свою країну.
А вони намагалися її змінити, так? Нав'язують?
Звичайно, що намагалися, і просто це треба нам також зрозуміти, але нам це важко зрозуміти, бо ми українці, а вони геть інші. Як вони не розуміють нашої постійної жаги до свободи, так і ми не розуміємо, як можна постійно бути пригніченими. А для них це нормально, а для нас це ненормально. Тому ми геть різні і тому нам так важко там.
Ти не в одній точці була в полоні, та, і є там різниця між Оленівкою та Таганрогом, умовно кажучи, та? От яка? В чому от ключова різниця? Там і там, уставлення маю на увазі.
У ставленні колосальна різниця, тому що все ж таки в Оленівці ми більше стикалися з представниками незаконних збройних формувань. На мою думку, це все одно люди з України, хоча й колаборанти,
Ага. Ага.
Угу.
хоча й зрадники. Але щось десь в них трошки, знаєте, проскакує. Десь хоча б вони трішки можуть прислухатися.
Ага.
В Росії цього немає. І тому нам необхідно розуміти, наскільки нам важливо постійно, щодня розуміти, пам'ятати, нагадувати про наших хлопців і дівчат там і якомога швидше їх звідти забрати, забрати наш Азов.
В Оленівці я знаю, що навіть давали там щось працювати, щось робити, та, а там вже взагалі все.
Так, працювати саме на забезпечення функціонування цього закладу.
Ну, психіці допомагало це дуже.
Колонії цієї, так?
Це допомагало так, коли ти печеш хліб і розумієш, що цей хліб будуть їсти наші дівчата і хлопці.
Угу. Так.
О, мурашки. Це дуже допомагало.
Трішки рятує, так? Слухай, а що за історія трапилася з жучком, який заповз, і ви його випустили на волю? Ну розкажи, будь ласка.
Так, в Оленівці доводилося спати на підлозі, і якось вночі я прокинулася від того, що хтось смикає мою ковдру. А я в дитинстві жила на сході України, в бабуні своєї, в дідуся, і ну, якби там природа дуже різноманітна на сході України. І я зрозуміла, що мою ковдру смикає червонокнижний жук-олень. Він дуже великий, великих розмірів, він заплутався в мою ковдру.
Так, так. <laughs>
<laughs> Я спочатку зрозуміла, думала, миша там, ну,
Вони справді такі
Нічого собі жук нормальний такий.
навряд чи щось хороше.
величезні.
Дуже великий,
Вони
<laughs>
так. І я йому з рогів відплутувала цю ковдру і потім обережненько його випустила.
великі, отакі, знаєш. Угу.
І дай Бог, що він вже давно на волі, набагато раніше звільнився, чим я з того закладу.
Оця історія про життя, знаєш, от як коли ти
Це символічно дуже, так.
Це про життя.
попри все, подругу ти знайшла там.
Так, це теж історія про життя.
Ви спілкуєтесь досі, так?
Досі. Вона також отут, в мене зараз в студії, поруч зі мною, але її не видно.
Ми не познайомились там.
Але познайомитись, вона там, вона поруч, навіть не слухає.
Ми бачились, ми бачились.
Познайом, будь ласка, країну всю.
Це Віта, Віточка, моя дуже близька подруга.
Треба Віту показати тоді. Вітусь, іди сюди, на
Віта, покажися, будь ласка,
Віт, можна? Можна, да?
секундочку.
Просто немає мікрофону, Віт, просто щоб
на секунду. А,
Вітусь,
побачили.
боже,
Та.
ну просто, щоб тебе
Оце історія про життя.
о, це
Оце історія про життя.
побачили люди, справді.
Не можу про тебе не говорити.
А, коли ти все одно йдеш на життя, ти бачиш жука, ти йому допомагаєш, ти бачиш людину, рідне серце, ти йдеш на це серце. А, можна я зараз зроблю так? У нас телебачення, у нас є свої там такі свої нюанси і заморочки. А, ми зараз підемо на коротку паузу, далі у нас будуть новини, а після цього у нас о 9-й хвилина мовчання. Якщо можна нас попросити, і є змога, разом ми будемо на хвилині мовчання.
Залишитесь з нами.
Можна?
Так, звичайно, дякую вам.
Спасибі. Пауза, повертаємось.
Валерія Нава.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Клас.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна.
Ну що, можемо тепер сказати Валерія Нава Суботіна в нас в гостях.
Можемо. Ну а що ж, це все офіційно.
Так, офіційно.
Можемо.
Лєр, спасибі, що залишилась. Ми продовжили, тому що у нас є своє меню в програмі, мають бути новини, люди чекають, так. І я впевнений, що...
Але й багато про що поговорити хочеться.
Так.
Звичайно.
Так.
І не пішли, знаючи, що ти залишаєшся, багато хто не пішли. Я знаю, тому що ми ж постійно маємо контакт з глядачами.
Дякую.
Ми хочемо пройтись от такою, знаєш, хронологією фактично, як воно було. Ми зараз зупинилися на тому, як Лєра фактично мандрувала, вибачте за це слово, з одного полону до іншого, яка різниця там була.
Угу. Такі собі мандри. Угу.
Та? Ключове, що там, умовно кажучи, в Оленівці, тут ти навіть працювала, там в Таганрозі взагалі просто загратований і все.
Так і було.
Слухай, Лера так познайомила нас зі своєю подругою.
Подруга, жук,
А ти можеш трішки про неї розповісти? Як її звуть? Ви перебували скільки часу разом взагалі? І як ви підтримували одна одну?
як доля звела.
Її звати Віта, ну, власне, ми і на Оленівці були знайомі, але саме вже на Таганрозі ми опинилися в одній камері. <clears throat> Спочатку нас було в камері троє дівчат, потім одну дівчинку переселили в іншу камеру, і ми з Вітою залишилися вдвох.
Угу.
І вдвох ми перебували майже 7 місяців. Тобто от щодня, цілодобово, 7 місяців разом. І от уявіть собі, ми жодного разу не посварилися, жодного разу у нас не було конфліктів. У нас постійно були теми для розмов, <laughs> якби це дивно не звучало. Ми постійно говорили про наших близьких людей. Ми знали їх вже заочно, дуже гарно. Я знала її доньку, чоловіка, маму, тата. Вона знала мою бабуню, знала батьків Андрія, мого Андрюшу. І ми візуально якось у голові собі уявляли цих людей, бо не було ж у нас ні фотографій, нічого.
Угу.
А потім виходили, коли вже вийшли оцей щасливий день, день обміну, і потім познайомилися з усіма, там, принаймні на світлинах, і казали там, той схожий, той трохи якийсь інший мав бути. <laughs> Дуже
Слухай, ми
Це як книгу
цікаво.
і в сюжеті
читаєш фактично.
Я книгу?
бачили, і ти от згадуєш, так, батьків Андрія. Ми знаємо, що вони дуже чекали на твоє повернення.
Так.
Ти пам'ятаєш цю першу зустріч, коли ти повернулася з полону і нарешті з ними побачилась?
Вони неймовірно чекали.
Це була неймовірна перша зустріч. По-перше, взагалі були неймовірні моменти, коли я подзвонила спочатку татові, і він не знав, що я приїду, він не зрозумів спочатку, що це я. Я сказала: тато, це я. Він перепитав, я кажу: так, це Лєра. І він почав кричати: Лєра, де ти? А я не розуміла, де я. Повернулася, кажу, а де я? <laughs> Розуміла, що вже обмін, але де ми, куди нас повезуть далі. І тато постійно потім відслідковував, де ми, що ми, тому що тато, він є генерал Державної прикордонної служби, він у відставці, але він є бойовим генералом.
Угу.
Угу.
Він був поранений на початку ще тої війни. Він є людиною, якою я дуже пишаюся, хочеться бути схожою. І Андрій завжди казав, що я генеральський син, але я не генеральський синок. Це було дуже круто.
Ого.
Він рідко про це розказував взагалі, чиїм сином він є, кого сином він є. Але я знала цю родину, я знаю цю родину. Ця родина про мене піклується, ця родина боролася за мене. Мама, як вона мене чекала, як вона виходила на мітинги за мене з плакатом, де були ми з Андрюшею. І я подзвонила потім мамі, а потім, коли ми приїхали вночі в Київ, нас чекали батьки Андрія з величезним букетом тюльпанів. Вони не знали, що я мріяла про тюльпани, не знали, наскільки я мріяла про них в полоні, але вони купили саме тюльпани.
Лера, це ж, по суті, зараз єдині твої рідні люди.
Так, це єдині мої рідні люди, і сказати, що я їм вдячна, це нічого не сказати. Я відчуваю, що це батьки, яких в мене не було. А я їхня донька, і я 100% також це відчуваю.
Бачиш, як доля складається, так?
І слухай, ти знаєш, не знаю, чи можу так говорити, ні, але от, не знаю, є на тому світі, нема. Я от вірю, що є, напевно, хочеться вірити в такі моменти. Та Андрій задоволений, що так воно склалося, що тепер от ви знайшли один одного, що ви тепер...
Я думаю, що він так і придумав. Тому що і придумав, причому не в поганому сенсі, він не думав про погане. Андрій був і є, ну, він для мене є. Він настільки позитивна людина, він ніколи не думав про погане, в нього не було там якихось депресій, острахів, він дуже сміливий. І на Азовсталі він постійно був усміхненим. І я казала: Андрій, ну, може скластися по-різному. Він казав так, але от ми за Україну і все. Для нього була Україна, є Україна, і ніяких страхів з приводу смерті не було.
А відчуваєш його поруч? От знаєш, буває таке враження, що ну, ти реально відчуваєш, або якісь знаки, можливо, щось таке є внутрішнє таке.
Так, відчуваю і поруч, просто по відчуттям, і по знакам, тому що навіть там в полоні, коли було важко, щось відбувалося, якісь маленькі дива, зараз відбуваються дива, він ніби через людей зі мною спілкується, через інших людей.
Через погоду. Віта каже, що якщо погана погода, значить Андрій чимось незадоволений. Мабуть, тим, що я плакала.
Лєр, плач — це нормально, і тут всі, знаєш, розуміють ці сльози абсолютно, але у тебе така життєстверність величезна. Ти зараз у цій точці знаходишся і маєш про щось мріяти. Ну, ти була б не ти. От ми тебе вже знаємо, відчуваємо. Про що? Давай не про перемогу, та це така за
Так.
Після перемоги.
дужками, та?
Про що?
Та вже зараз навіть. Зараз просто в цей момент мрію займатися своєю творчістю, читати свої вірші, розповідати про свою творчість людям.
Давай зараз. Давай зараз.
13 травня запрошую на свій творчий вечір. Він буде в будинку кіно.
Клас!
Приходьте, будь ласка.
Клас! Будинок кіно Київ.
Буду всіх чекати. Київ, 13 травня на
Ще раз, 13 травня.
О котрій?
16 годину.
А квиточки чи як воно там все?
Просто, просто приходьте. От всі, хто хотів би мене побачити, я так хочу з усіма поспілкуватися, всім приділити час.
Можна, дівчата, я вас залишу? Тому що, знаєш, оце треба було в цей
Слухай, ми...
Дуже хочу, щоб прийшли якомога більше людей,
момент придумати.
Давай, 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 біжи скоріше.
якомога більше людей.
Ми теж
Ой,
Ми
дещо знали, Лєр.
клас!
хочемо також тебе
Клас!
Ми теж дещо знали.
трішечки.
Дякую, дякую.
Тобі тюльпани, твої тюльпани.
Дякую, рідненький. Дякую.
13 травня будинок кіно.
Тюльпани.
Заходьте. От, і мрії мають збуватися вже зараз. Не треба чекати перемоги, треба йти отак на життя. Лєр, спасибі, ми тебе не відпускаємо.
Дякую.
9 за київським часом буде спільна хвилина мовчання. Зараз треба трошки вдох-видих зробити і перекусити трошки.
Олена Нава.
Ми це зробимо. Лєр, ми пригостимо. Ми